Є багато ліків для того, щоб покращити своє здоров'я. Але ось Біблія говорить, що є ліки, такі як радість, і ця радість може зцілювати. Веселе серце – добрий лік, а пригнічений дух сушить кості. Ось, але як це поєднувати з іншими місцями Писання, де йдеться про скорботу, про смирення? Є момент смутку, да? Ось, тому що в домі плачущих інколи також написано блаженно побути і переоцінити десь своє життя. Тому, друзі, де оцей баланс, як нам жити? З тою радістю, яку пропонує нам Господь, і де здоровий глузд і межа того смутку, але щоб не пригнічити вже своє фізичне здоров'я. Трішки про це поговоримо. Ось, веселий дух лікує. Що каже про це Біблія? Сергій Луцький, священнослужитель сьогодні у нашій студії. Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Як вас цей ранок? З радістю <laughs> на серці.
Хоча дощ на вулиці, але на серці радісно.
Це прекрасно, це прекрасно.
Клас. Ну, одразу перейдемо до теми. От в приповістях 17 розділі записані слова, що веселе серце, як хороші ліки, пригнічений дух сушить кості. Як це розуміти? Чи справді радість може лікувати?
Знаєте, от цей текст, він дуже цікавий тим, що декілька тисяч років тому назад Біблія вже говорила про те, що сьогодні наука довела, вже на цифрах, про зв'язок емоційного стану і фізичного стану.
Угу.
Виявляється, вони дуже пов'язані. І сучасна медицина підтверджує, що, наприклад, оці гормони радості, ендорфіни, імунна система в нас покращується, зменшується стрес, зменшується напруга, коли людина має оце радісне серце. Але отут важливо розуміти, що, напевно, мова йде не про таку штучну радість, таку якусь веселість таку показну, або яка, знаєте, на телебаченні голлівудська посмішка. От посміхаєшся, а на серці коти шкребуть. <clears throat> Мова йде про внутрішній стан. Внутрішній стан, і ми розуміємо, що біблійна радість, вона походить від довіри Богові. Вона походить від стосунків з Богом. Ось вона звідки вона черпає своє таке джерело. Тобто людина впевнена в тому, що що би не сталося, яка погода на вулиці, як може бути в житті, але Бог мене не лишає. Я впевнений в Божій любові, в Божій турботі. І от оце дає от той стан такої, можливо, не такої бурної радощі, але такої внутрішньої, тихої, спокійної, вона допомагає йти через життя.
Угу. Тобто це не така радість, як ми уявляємо собі на стадіонах, коли там всі...
Так, кінокомедію хтось дивиться.
Коли там створюють мені якісь спецефекти, ці почуття, тобто це те, що від мене йде, а не те, що...
Так. Часто після такої, знаєте, бурхливої вираження радощі, навпаки, людина відчуває спустошення.
Угу.
Вона приходить, годину посміявся, прийшов і вернувся в реальність.
Угу.
Так інколи в соцмережах, ніби ендорфінчиків отримав, але потім якісь такі пригнічені.
Так. А реальність, вона все одно інша, да. Тому мова йде про реальність. Тобто, щоб в нас реальність була дійсно радісна.
Дякую. Як тоді порівняти з тим же мудрим Соломоном, який сказав, краще мені бути в домі плачу, Ось в які моменти краще бути в дому плачу і коли ці кращі часи для цього? Ну, як він каже, краще мені бути, що значить?
Дивіться, нібито парадокс, нібито Соломон, наймудріший чоловік, і він дійсно створює такий ніби конфлікт. З одного боку каже, що радісне серце – це просто це потрібно і лікує, і все добре, і разом з тим каже, а краще там. Так? Тобто, невже конфлікт є між цими словами може бути?
І ще сказано, завжди радій, так що завжди радіти, де знаходиться час для дому плачу.
Так.
<laughs>
Павло каже так, завжди радійте. Знаєте, коли Еклезіаст каже про оцей дім плачу, він фактично, знову ж таки, закликає до мудрого, зваженого погляду на життя. Тобто не легковаж життям. Тобто є життя, є смерть, будь мудрий. Тобто приймай до уваги оці реалії, які є. Ну, наприклад, перебування в місці скорботи вчить нас співчуттю, вчить нас якомусь мудрості, смиренню, інший погляд на життя появляється. Ну, нагадує про те, що життя закінчується, як би там не було, так? Тобто ти не будеш жити вічно. Ніхто поки що не відкупився від смерті. Ну і це спонукає нас замислитися над такими вічними цінностями. І спонукає вже сьогодні в житті щось змінити. А от коли приповісті говорять про веселе серце, знов це є внутрішня радість. І воно не протирічить один одному. От, наприклад, той самий Еклезіаст, він каже, що є час плакати, є час сміятися. Так? Третій розділ Еклезіаста.
Угу.
Він каже, що це не протиставлення, це навпаки доповнення. І одне, і друге має місце в житті. Взагалі, коли ми говоримо о такі поверхневі веселощі, вони відрізняються від біблійної радості. І тому фактично нас Еклезіаст застерігає не від, коли він каже, що добре не від того, що не можна радіти чи сміятися. Він каже, не будь легковажним, будь мудрим.
Угу.
От дивіться, навіть беремо Ісуса Христа. Про Ісуса так написано, що Він був названий мужем скорбот, який знає хвороби, знає смуток, знає печалі. І разом з тим Іван пише, що коли Ісус в 15 розділі вже прощався з учнями, він їм каже, це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб вона була повною. Тобто Ісус з одного боку муж скорбот, з другого боку Він приніс нам повну радість. Тому це не є протиставлення, бо одне друге не виключає.
Угу.
Це нормальне явище життя.
Як тоді зрозуміти, от, чи є радість, яку я зараз проживаю, справжньою радістю від Бога, чи вона просто навіяна світом? Тобто як взагалі розрізнити веселощі світу, радість світу і радість у Бозі?
Знаєте, про це заговорили так дуже широко. Ну, термін сміхотерапія, так, він відомий.
Угу.
Заговорили про це десь в другій половині ХХ століття, тому що вийшла книга, називається «Анатомія хвороби», по-моєму, Норман Казінс автор. І про це широко почали говорити. От сміх – це корисно, воно там лікує, там, знаєте, 5 хвилин сміху – це те саме, що з'їсти стакан сметани, там, ну, і багато таких порівнянь, чи 15 хвилин в спортзалі позайматися. Після цього у 1998 році вийшов фільм «Цілитель Адамс».
Відомий фільм. Якраз там про сміхотерапію, що він лікував, просто смішив всіх, там одягався якось так, як, і смішив всіх, і люди зцілювалися. І після того пішла ціла хвиля, про це почали говорити. І знаєте, медицина потім провела дослідження. Це був у 2000-х роках доктор Свебек, він провів дослідження. Там приймало участь 53 тисячі людей, і 7 тисяч за ними спостерігали.
О.
Ну, вивчався настрій, довгі були спостереження. Вони виділили такі три види сміху. Це є сміх як відсторонення. Тобто, знаєте, от я одягнув маску, так ось, роблю вигляд такої веселості, так, але я до себе не підпускав, я не розкриваюся.
Угу.
Я роблю вигляд веселості. Другий вид сміху – це сміх як насмішка. Іншими словами, це сміх-атака, коли когось висміяти. Тобто цей сміх направлений проти когось завжди.
Угу.
Сміх як насмішка. І третій вид сміху – це доброзичливий сміх. І знаєте, він цікаво встановив, що саме цей третій вид сміху, він реально допомагає. Реально ті гормони виділяються, які потрібно, реальний мир на серці, радість приходить. Ось саме цей вигляд. Коли ви бажаєте людям добра, коли ви підтримуєте їх, коли ви прийшли в колектив, і знаєте, і всім якось світліше стало, всім якось радісно. Не так, що от людина прийшла, знаєте, всі зразу так очікують якоїсь атаки на свою сторону. Тому що людина, яка атакує, вона сама, в неї виділяються інші гормони. В неї агресивність появляється. Може бути зовнішня така веселість, але всередині нема миру, є агресивність. Те ж саме сміх, як відсторонення. Ти маску одягнув, а в тебе може бути депресія, може щось інше. Ти притворяєшся. І внутрішньо цей конфлікт від того, що ти не такий, як ти лицеміриш, ти не такий, як... Ти просто не відкритий для суспільства. Він так само створює напругу. Цікаво, що в Біблії ми знаходимо такі слова. Неемій 8:10. Взагалі унікальний текст, коли вони відбудовували Єрусалим, написано: «Радість у Господі – сила ваша». Радість у Господі. Тобто ти в мирі з Богом, ти в мирі з ближніми, в цьому твоя сила, в цьому ти можеш бути сильним. Ну, наприклад, незважаючи на якісь там наші труднощі чи переживання, от то ми казали, апостол Павло казав, завжди радійте. Тобто у всьому, при всіх обставинах. Там не за все дякуйте, бо реально за все дякувати часто неможливо. У всіх обставинах.
До речі.
А Яків, апостол пише, Якова 1:2, до речі, це початок його послання, пише: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всілякі випробування». Тобто, розумієте, повна радість. Ну і от третє, що можна сказати, що радість – це є плід Святого Духа. Розумієте, от плід.
Угу.
От любов, радість, от риса. Тобто, коли ми живемо з Богом, коли Дух Святий наповнює серце, от в нас воно потихеньку з'являється. Можливо, ми не скажемо, що от сьогодні я встав зранку, знаєте, 1 квітня, і мені радісно.
От поступово це приходить. Дух Святий в нас це вирощує. Вона є така тиха, постійна, ну, практично її неможливо забрати. От чому навіть Яків пише, будь-які обставини, випробування, труднощі, а в тебе все одно всередині є оця присутність Духа Святого. Тому це дуже важливо. І навпаки, коли ми говоримо про отаку світську радість, ну, вони короткочасні, від обставин. Сьогодні вітер такий подув, мені радісно, завтра по-іншому, мені вже сумно. Часто це, от дивіться, Еклезіаст, як говорив, він випробував це. До речі, знаєте, от він пробував все, яке все на собі. Хоча це...
Маючи можливості, він попробував.
Він казав так: «І сказав я в серці своєму, піду-но випробую себе веселощами». Ота сміхотерапія. «І насолоджуся благом». А потім каже, але це суєта. Це Еклезіаста, другий розділ.
Ну, той, хто хоче сьогодні попробувати, вже експеримент проведений.
Да. Це вже було так. Це вже людина пройшла, він каже, це не те, це не те. Да. Шукай щось інше, шукай щось глибшого. Ну і дивіться, Ісус сказав, коли каже, я хочу, щоб моя радість у вас була повна. Ось Ісус, присутність Ісуса, стосунки з Ісусом, коли ми знаємо Ісуса, коли ми любимо Ісуса, ось ми знаємо, що Він ніколи від нас не відвернеться, Він завжди нас буде підтримувати. Ось оце нам дає отой таку внутрішню ту радість, якою Він з нами бажає поділитися. Я думаю, що в його серці була ця радість. Він хоче нам її дати.
Дякуємо. Тобто ми не можемо бути завжди радісними, якщо обставини не найкращі, так, для цього. Тому десь частково ви сказали, можливо, ще щось додати. Як знаходити радість, коли сьогодні людям складно? Коли в важкі моменти життя, як підтримувати? Так, ви сказали, що є Дух Святий, так, стосунки з Богом.
Угу. Так.
Можливо, ще декілька порад.
Ну, по-перше, це не одноразова дія, це процес.
Угу.
Ми цьому вчимося. Ну, це мистецтво свого роду, знаєте, коли от триматися за Господа. Що можна тут порадити? По-перше, треба регулярно перебувати в Слові Божому. Так? О, дуже важливо. От написано Псалом 119, «Яке солодке твоє слово для моєї гортані». Ми насолоджуємося, це вже радість приносить. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо там обітниці, ми знаходимо опис характеру Божого, знаходимо приклади віри інших людей, які перемагали вірою. І це нас так само, це дає нам мир, спокій, впевненість. По-друге, дуже важливо практикувати вдячність. От практикувати. От дивіться, навіть зараз от президент України приїхав в овальний кабінет, пам'ятаєте? І йому кажуть, ти невдячний. Так? Тобто, ось оце, ну, зрозуміло, все неправильно, але от дух вдячності, він дуже важливий. Я вчора слухав звернення президента до народу, він кожного вечора щось там записує. Він навіть вчора дякував українському народові. Тобто, от вдячність, її треба практикувати, треба вчитися. Треба бачити, за що ти в житті можеш бути вдячним. Це дуже важливо.
На що ми зосереджені? Протилежність вдячності – це дух нарікання. От євреї, коли виходили з Єгипту, вони вічно нарікали, всім незадоволені, все тобі не так. От сьогодні дощ, так, ти радій, ти був в рабстві 200 років, так?
Навіть будучи на свободі.
Ти вийшов, ти можеш тепер все життя радіти. Ні, трошки вийшли, їм те не так, і все не так, і тут води мало, і того. Ти... Розумієте, оце це звичка.
І питання не в обставинах, а в дусі все.
Звичка, звичайно, да. Що всередині? От чому ми говоримо про це? Третє, дуже важливо, це оточити себе спільнотою віруючих людей. Як кажуть, коли наша радість закінчується, то брати і сестри можуть надихнути тебе на радість. Тому що в житті всяко буває, ми всі виснажуємося, ми всі втомлюємося. Далі, молитва і поклоніння Богові. Для радості дуже важливо. Молитва – це спілкування з Богом і поклоніння. От як Давид написав, Псалом 42, відомий псалом, він каже: «Чого, душа моя, ти сумуєш? І чому ти в мені непокоїшся?
Так.
Май надію на Бога». Тобто в житті Давида, героя віри, також були такі моменти. Він каже: май надію на Бога. Ще важливо це служіння іншим. От коли тобі погано, наприклад, да? Але ти йдеш служити іншим, ти бачиш людей, яким гірше, ніж тобі, ти забуваєш про свої проблеми. Тому служіння іншим, воно дуже важливо. Ісус, пам'ятаєте, як казав, блаженніше давати, ніж брати. І ти, коли даєш, ти щасливий від цього стаєш.
Угу.
Ну, важливо також пам'ятати про вічну перспективу. Знаєте, от життя, от чому навіть Еклезіаст сказав, коли ходиш в дім плачу. Все-таки життя – це не тут і сьогодні, це якась перспектива. От апостол Павло написав, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті, порівняно з тою славою, яка має з'явитися. Тобто, коли ти маєш в перспективі другий прихід Христа, ти дивишся, розумієш, що Ісус прийде, і все зміниться.
Угу.
Як кажуть, річки будуть по-іншому текти, сонечко буде по-іншому світити, пташки будуть співати по-іншому, все буде по-іншому. Там наша надія. Як написано, другий прихід – це блаженна надія християнина. Там наша радість. То ти, коли дивишся, розумієш, ну, так, сьогодні може бути сумно, але все ж таки Ісус прийде, все вирішиться. Ну і треба сказати, що радість у Господі – це не означає відсутність смутку.
Угу.
Тобто смуток може бути в цьому житті. Вони можуть співіснувати, як ми вже говорили. Вони можуть співіснувати. Ось апостол Павло дуже цікаво одного разу описав свій досвід. Знаєте, в нього в житті по-різному було. І різні переживання. Він написав, це 2 Коринтян 6:10. Ми засмучені, але завжди радіємо. От як це поєднати? Оце тільки Бог може зробити. Ми засмучили, завжди радіємо.
Так.
Є інші речі, да, коли він каже, ми стиснуті, але ми в тисноті, але не стиснуті.
Так, оце там, так. Так.
Багато цих речей, що під іншим кутом, як ви кажете, от якось мені відгукнулося те, що Дивитися туди. І тоді оці випробування, ти дивишся на них по-інакшому. Да, це проблема, да, це непросто, але ти знаєш, що не на цьому все твоє життя завершується, і зараз це не все твоє життя, це просто момент життя.
Можемо перемагати вірою. Це.
Так, так. Сергій, дуже вам дякуємо. Дякуємо за ці настанови, за ці поради. І дійсно, дорогі глядачі, віримо, що вам відгукнулися всі ті моменти, приклади, які Господь залишив нам зі сторінок Слова Божого. Тому це процес в дусі, в стосунках з Господом. Давайте тримати ту радість і знати, є різні моменти в нашому житті. Але дякувати за те, що ми маємо сьогодні. Сергій Луцький, священнослужитель, був сьогодні у нашій студії. І з нами зараз ще він тут. Нагадуємо, що розмова з Сергієм зберігається на нашому YouTube-каналі «Ранок надії», де ви маєте можливість переглянути ще раз, а також поширити тим, можливо, чи сьогодні серце сумне, або чия віра трішки, як то кажуть, пошатнулася, друзі.